За один місяць я заробила сімсот доларів, але прикол в тому, що от після курсу, як він завершився, я за тиждень заробила стільки, скільки заробила за місяць. Є, що мені робити? А я не знаю, що мені робити.
Друзяшечки, радий вітати вас в цьому відео. Сьогодні хочу розповісти вам історію своєї учениці, її звати Саша, і більш детальніше дізнаєтесь інформацію далі у відосі. А так, гарного перегляду. Саша, радий тебе вітати, радий, що ти тут сидиш. Зараз ми з тобою поспілкуємося. Перед тим, як ми почнемо, варто сказати, що Сашу я знаю, ну, доволі таки вже давненько, да? Десь роки, напевно, як два ми знайомі. Ми з Сашою проходили одне навчання, моє перше навчання по фотошопу, і Саша там теж була, ми там вже познайомилися і якось намагалися разом розвиватися. Проте пройшов час, Саша все ж таки вирішила звернутися до більш якіснішого вчителя, до більш якіснішого навчання і загалом зробила доволі таки непогані результати. Сашуль, розкажи, будь ласка, про себе, розкажи, звідки ти, розкажи свою історію більш детальніше. Давай.
Так, ну я, мене звати Саша, мені дев'ятнадцять років. В цілому немає якоїсь великої складної історії в мене, просто мені е, якось ще в школі захотілося заробляти гроші, щоб не просити їх у батьків, якось шукати щось цікаве для себе, в принципі, не, не тільки про гроші, а в цілому про якийсь розвиток. А, от, і якось так. Я шукала, шукала і натрапила на дизайн. Спочатку починала якось е, сама якимись безкоштовними там, безкоштовну інформацію шукати, якісь безкоштовні курси. Потім зрозуміла, що без ментора я працювати взагалі не зможу і розвиватись. От, якось так.
Це було, я правильно розумію, що перший твій такий дотик до дизайну був, ну, от приблизно тоді, да, два роки тому, коли прям хуйове було навчання наше спільне, там, де ми навчалися, взагалі було все галімо. Так, ну два роки доволі таки теж непоганий бекграунд, є досвід, проте щось тобі заважало зробити результати, до яких ти дійшла на цьому навчанні. Детальніше зараз, понятне діло, все це розберемо. Окей, ти навіть розказала, як тебе занесло у дизайн. Скажи мені, будь ласка, наскільки ти давно підписана на мене?
Ну, от підписана десь так і є, два роки. Тобто я, я такий олд, прям. Я прям пам'ятаю, як в тебе було, що там двісті підписників, і як ти їх набирав, набирав, розвивався, я за цим всім спостерігала. Було реально дійсно цікаво. От, якось так.
А, окей, а як ти, ну, була підписана, слідкувала і більш детальніше все ж таки скажи, як ти про Дізмораль дізналася?
Про Дізмораль взагалі так само, я ж кажу, я ще з того часу за, за тобою спостерігала, і якось ти почав про це говорити. В мене, я, я ж тоді зверталася ще на перший потік, тобі писала, але тоді щось не вийшло, я не пішла. Але взагалі, коли побачила, що ти стартуєш своє навчання, ме-, в мене з самого початку була якась довіра до тебе. Ну, мабуть, через те, що я тебе давно знаю.
Ну супер, велике тобі дякую за довіру. Це, ну, я, знаєш, мені так було приємно те, що ти залетіла, тому що таке е, знайоме обличчя, у нас є якась теж спільна історія, ми е, переживали з тобою негативні ось ці от досвіди по навчанню разом, тому є чим поділитися і, ну, щось нас пов'язує, тому було приємно, да. Скажи тоді мені, будь ласка, таке наступне запитання. Е, у тебе була якась точка А до Дізморалі, і чим вона відрізняється від того, що ти маєш зараз? Чим ти сама змінилася, як ти, от, які зміни ти відчуваєш по собі?
А, ну, яка була точка А, я тобі теж тоді розповідала. В принципі, я заробляла гроші. Тобто мені в, в цілому вистачало. Гроші є, але я розуміла, що я, ну, в мене немає розуміння, як мені це масштабувати. В мене навіть немає розуміння, як мені, ну, не те, щоб стабільно, бо, мабуть, це не дуже про стабільність, а просто, ну от, завтра від мене відваляться клієнти, які в мене зараз є. Що мені робити? А я не знаю, що мені робити. Тобто в-, я просто робила так, як я відчуваю, і все. Тобто ті курси, які я проходила до тебе, мені майже нічого не розповідали ні про продажі, ні про лідогенерацію. Я не знала цього всього. Вс-, всі знання, які в мене були, я їх черпала з якихось, там, не знаю, з історій експертів, з якихось безкоштовних, е, матеріалів і все. Тобто я робила просто, як відчувала, а якогось правильного, послідовного пояснення, що мені робити, в-, ну, в мене не було. Якось так.
По наїтію, без чіткого плану.
Так, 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 так.
Так, окей, зрозумів.
Сто відсотків.
Скажи ще тоді, як по результатам, з якими результатами ти прийшла на навчання і з якими ти вийшла? Можеш і по цифрам, і в ментальному плані, якщо щось змінилося, давай так більш детальніше розкриємо це.
Е, ну, дивись, е, для мене взагалі циф-, цифри, звичайно, змінились сто відсотків, але мені важливіше, знову ж таки, те, що я о-, отримала ось сюди. Впевненість, е, в-, що мені в, в тому, що мені далі робити. А, по цифрам взагалі, м, в ме-, я не можу сказати якоїсь конкретної суми, тому що це вз-, завжди були ось такі качелі. Просто то тисяча доларів, то двісті доларів, то сто доларів, то вісімсот доларів. Ну, в цілому, в середньому можна сказати, що це там триста п'ятдесят умовно в місяць. А зараз, а, от за курс з-, е, за один місяць я заробила сімсот доларів, але прикол в тому, що от після курсу, як він завершився, я за тиждень заробила стільки, скільки заробила за місяць. <laughs>
Ого! Вот это да! Ну такі результати прям доволі таки офігеть, я би навіть сказав. За місяць заробляла сімсот, а потім на наступний місяць за тиждень заробила як за місяць. Это вообще офігеть. Ти велика молодець. Ну дивись, коли людина починає робити для себе якісь нові дії та структуровано підходить до свого розвитку, ось тобі і результат. Дякую велике за відповідь. А, мене ще цікавить більш таке запитання. От до цього у тебе була така, ну, більш-менш, як ти сказала, незрозуміла ситуація з клієнтами. Десь вони там колись з'явилися, вони стабільно у тебе щось замовляють, десь там щось з'явився. А як зараз ти генеруєш клієнтів? Звідки вони приходять до тебе?
А, це рекомендації сарафанка, тому що я якби дуже гарний зв'язок з ними, з, з моїми клієнтами, які зараз я налагоджую. Це історії, е, ну, ведення, в принципі, інстаграму, упаковка історії, все, що туди входить. І, ну, я б не назвала це розсилками, я просто е, починаю слідкувати за якимись digital-спеціалістами і дуже сильно екологічно починаю з ними спілкуватися. Я їм нічого не продаю. Я просто там відповідаю на їх історії, е, якимись жартами, там просто щось пишу. І ми з ними спілкуємось, вони розуміють, що в нас стався якийсь connect вже як людини з людиною, навіть не по роботі, а просто як людини з людиною. І вони вже самі стають зацікавлені в тому, щоб зі мною попрацювати.
Це офігенно. Ну, екологічні продажі — це прям топ. Ти велика молодець в цьому плані. Я радий, що ти знайшла для себе структуру та зрозуміла, як це робити покроково. Клас. До речі, друзяшечки, в нас на навчанні ще проходило два челенджі по заробітку, по історіям. І, Сашуль, цікаво дізнатися загалом, як на тебе це повпливало і як ти розкривалася, тому що я пам'ятаю, фідбеки були, що типу, там, знаєш, хтось скидає якийсь заробіток і там одразу: блін, ти так мене мотивуєш, це вообще капець. Давай більш детальніше про це поспілкуємося.
Так, ну по челенджу по заробітку, так, це дійсно дуже класно, коли ти скидаєш якийсь скрін з оплатою, тобі люди пишуть: блін, ти взагалі мочиш там. І коли інші люди скидають теж, ти сидиш, думаєш, клас. Тобто люди реально щось роблять, значить, і мені зараз потрібно встати і піти щось робити. От. По челенджу по історіях дуже круто, тому що до цього в мене не було, ну, тобто розуміння в мене якесь було мінімальне, але в мене не було системності взагалі. Тобто я там просиналась кожного дня і знаходила собі якусь відмазку, щоб цього не робити. А тут, коли ти розумієш, що ні, мені потрібно, в мене є челендж, мені потрібно зняти стільки-то історій, І е, там вже під кінець ти розумієш, що тобі все легше і легше це стає робити. Тобто ти генеруєш якісь сторітели, ти їх розписуєш. Хоча, здавалося б, ну, нічого такого не відбувається в житті, прям чогось прям супер-пупер особливого. Але ти можеш сісти і розписати собі там на тиждень, які теми ти розкриваєш, як ти це розкриваєш. Тому це прям дуже-дуже круто.
Кайфово. Я дуже радий, що оцінили по достоинству, все ж таки це є інновацією. До цього на Дізморалях в нас такого не було. Ми додали це на четверту і по фідбекам прям бачу, що всім зайшло. Офігітельно, дуже тобі дякую. До речі, скоро почнеться набір на нову Дізмораль, і якщо тобі цікаво дізнатися деталічки усілякі, як потрапити, що там по ціні, заповню анкетку, вона знаходиться прямо в описі цього відео. Все дуже легко. Добре, наступне запитання. Скажи мені, будь ласка, як тобі підтримка під час навчання і в цілому ком'юніті? Що можеш про це сказати?
Це взагалі жесть, <laughs> тому що я пам'ятаю просто, як в перші дні всі казали про те, що, блін, просто перший день курсу, а навчання вже окупилося цим ком'юніті. Я про це теж казала, що я, в принципі, досить закрита людина. Блін, рік назад тому мені скажи, що я приїду в Одесу одна, спілкуватися з людьми, що взагалі, ну, ну я, <laughs> це як? А тут, ну, по-перше, ком'юніті взагалі, ну, просто в мене навіть слів нема, і підтримка особисто від тебе теж супер. Тобто я, я тобі писала тоді, коли в мене був такий трошки стан незрозумілий, я не зрозуміла, не розуміла, що мені робити, в мене був, ну, було мало клієнтів, ти мене дуже класно тоді підтримав, допоміг, ну, якось так.
Велике дякую. Ну, блін, я не можу реально. От ми кожен раз, кожен кейс ми записуємо, ви починаєте нахвалювати, я сиджу, мене аж трясет, реально, я не знаю, як реагувати на це по-інакшому. Велике тобі дякую за такий фідбек, я дійсно, ну, я щасливий, це взагалі піпець. Коли я чую від якогось учня, від учениці, що їхнє життя змінюється, як вони нахвалюють і ком'юніті, і продукт, і взагалі як в них все там просто з ног на голову життя міняється, це офігеть. Ну я не знаю, я не, я не можу інакше реагувати, тому велике дякую за відповідь. Переходимо до наступного запитання. Скажи мені, будь ласка, ком'юніті – це офігітельно, підтримка – це все теж доволі таки класно, але мене цікавить таке запитання. Що допомогло тобі зробити такий результат?
А, в принципі, це, по-перше, замотивованість сильна. А, щось, ну, бо мені дійсно ця сфера дуже цікава. А, в мене були періоди, знову ж таки, коли в мене не було клієнтів, і я сиджу, розумію, що, блін, я стільки всього зробила для того, щоб в мене була робота, а в мене нічого немає. Тобто це такий момент відчаю, але навіть в цей момент в мене все одно е, Ось ця любов до цієї справи, вона все одно залишається. І, ну, звичайно, якщо казати конкретно про курс, то це якість лекцій, це якість інформації, яку ти подаєш, це те, що мене взагалі дивувало, що ти знаєш відповіді на все, на всі питання. Тобто не було жодного разу такого питання, на яке ти такий, ну, блін, ну, от.
Клас, супер. Окей, переходимо тоді до наступного запитання. Ти вообще капець, ти молодець, реально буду вставку таку делать, ти велика молодець, офігеть, я дуже радий за тебе, тому що, ну дійсно, я тебе просто пам'ятаю ще в той період, ще два роки тому на тому галімому навчанні, як, як ми разом щось там спілкувалися, ти дуже змінилася, чесно, от я чисто по тобі можу так дивитися, ти як людина, як особистість, ну начебто вообще інша. Якось розкрилася, розквітла, ну я не знаю, як це описати, але ну просто інша Саша начебто сидить. А це офігітельно. Окей. А, все ж таки про результати зрозумів, про те, що тобі допомогло зробити такі результати, теж зафіксував. А скажи мені, будь ласка, в тебе був вже досвід інших навчань і, на твою думку, чим програма Дізморалі відрізняється від програм інших продуктів?
Саме програма відрізняється ось цим першим модулем з продажів. Тобто, я ж кажу, на тих курсах, які я проходила, взагалі майже не було цієї інформації. Мені дуже подобається, що тут саме упор йде на продажі. Тобто, по суті, в самому дизайні завжди є куди зростати. І я в ньому зросла об'єктивно за цей курс. Але мені важливіше саме було ось це. Тобто продажі, робота з мисленням, робота з головою. Ось це для мене було прям супер важливо. Ну і, звичайно, твоя підтримка, твій фідбек, коли я можу тобі написати з приводу будь-якого питання, і ти мені сто відсотків допоможеш.
Офігенно. Переходимо далі. Наступне запитання, воно є моїм, напевно, вообще найулюбленішим. Завжди цікаво, що скажуть, от щось, що, яка ж відповідь зараз мене очікує. Запитання наступне. Яким би одним словом ти описала Дізмораль?
Для мене, от я думала, і для мене це, мабуть, унікальність. Теж, до речі, одна річ, яка відрізняє цей курс від інших, те, що ти з самого початку сказав про те, що тут не буде якоїсь шаблонної двіжухи. Тобто, якщо вам не подобається робити ось так, ви можете робити ось так. Ви можете самі обирати, самі, самі відчувати, як вам буде комфортніше, як вам буде зручніше. І це дуже мотивує, це дуже комфортно, тому що ти розумієш, що, блін, ми не маємо бути однаковими. Якщо мені тут некомфортно, мені не потрібно себе пересилювати, мені не потрібно сидіти і думати, блін, а це мені потрібно зробити сто тисяч розсилок зараз, щоб отримати клієнта. Ні, мені можуть допомогти і підказати, як мені зробити по-іншому, тому що мені так буде краще.
Це офігенно. Ну, упор на унікальність, все ж таки, це є родзиночка мого продукту. І, Сашуль, дуже радий за тебе, за твої результати, за те, як ти, знову ж таки, як я проговорював, змінилася, бо ти та людина, яку я знаю доволі таки вже довго, да? Два роки це, ну, такий непоганий. Я навіть там не два, там більше, навіть там скоро три буде, скоро вже три роки буде, і це доволі таки вагомий період, і ти як людина проробила дуже велику роботу над собою.
Ну, трошки, трошки так.
Хочу під кінець теж навалити тобі такого як мотивації, фідбеку, як я люблю, тому продовжуй просто так само розвиватися. Все це, весь цей період, який ти пройшла, це тільки початок, і ну, ти ще будеш досягати, досягати і досягати. Ти тільки вийшла, ну тільки-тільки вийшла, на першу сходинку стала, тому далі більше, і їбаш так, як ти їбашила. І, друзяшки, велике дякую вам за перегляд цього відео. З вами була Саша, з вами був Жекосік, і ми загалом з вами на зв'язочку. А перед цим, отут от можете подивитися роботи Саші до Дізморалі, а тут після. А якщо ти хочеш зробити такі самі результати, почати розвиватися швидше та якісніше в цьому дизайні, навчитися продавати та загалом змінити рівень свого життя, заповнюй анкетку, вона знаходиться прямо в описі цього відео, знизу там десь знайдеш. І я зв'яжуся з тобою, ми разом вирішимо, чи актуально буде для тебе потрапити на Дізмораль.